Ще зніму, бо люди хочуть відео, дзвонять скинути. Але по телефоні купляти, то мусиш їхати все одно дивитися.
Да, да.
Ти ж його не купиш по телефоні. Ну ша там по десять місяців. Запрягай її.
А що? Він вже, Віталік, не кульгає.
Ну так трошки так то й поч...
Ну, чуть-чуть, да, то він боїться, воно страшно, знаєш.
почистили копито, щось десь чуть. Ну то й там пасеться. Да, малий? От такий коник.
О, добре. Що, йдеш на ті забирати, да?
Да, да.